Зберемо у букет найкращі побажання. Весна красна приходить і свято наступа. Нехай вони здійсняться, найкращі вам вітання. Нехай лише найкраще приносить вам весна.
Матусі, вчителі, бабусі та сестрички, вітаємо усіх, і свято це для вас. Для однокласниць теж вітання невеличке приготували ми, тож слухайте ви нас.
Перша квіточка за жіноче щастя, нехай воно сьогодні прийде на поріг. Щасливими ви будьте, це дійсно прекрасно, коли щаслива жінка, вона щасливим робить усіх.
Краси бажаємо від серця. Ви в нас найкращі і любимо ми вас. Нехай краса щодня джерельно ллється, а ви цією красою щодня дивуйте нас.
Нехай з цією квіткою здійсняться всі бажання, життя неначе казка стане у цю мить. Нехай здійсняться всі вам сказані вітання, нехай щодня запал в душі вашій горить.
Бажаєм вірних друзів в вашому житті, нехай спорою слугують, нехай затьмарять в житті похмурі дні і щастя та справжню дружбу подарують.
Нехай життя скоріше стає багатим на ваш прибуток і гарний достаток. І вам бажаємо зі святом, хай пройде ваш фінансовий порядок.
Бажаємо щастя вам, весни і сонця, хай навкруги усе цвіте, і небо буде ясним, щоб доля світла увійшла до кожного віконця, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.
З цією квіткою ми зичимо вам миру, щоб швидше закінчилася війна, щоб мир запанував на Україні, щоб всіх нас обійшла лиха біда.
Ця квітка зичить перемогу і всім спокійного життя, омрійну стежку додому, свободи волі почуття.
Букет зібрали побажання для серця милих, близьких дам. Нехай здійсняться всі вітання, що ми сьогодні побажали вам. Зі святом!